А всі у нас мами в нас в холодильнику цілий там продукти були.
В холодильнику, молодець Тимурчик, вдома всі ми зберігаємо продукти, де?
И меня. И меня.
В холодильнику.
А у меня было два холодильника.
Давайте ми зараз з вами пограємося.
Нет. Нет.
Знаєте як? Дивіться, от на нашому столі є багато продуктів. Є корисні продукти, а є некорисні, шкідливі продукти, які не можна їсти. Зовсім не можна їсти, а якщо з'їсти, то тільки одну. Дивіться, зараз я вам пропоную пограти в таку цікаву гру. У мене є два кошика. Зелена стрічка і яка стрічка? Рожева, молодці ви мої, умнічки. І ми зараз спробуємо погратися так. Хлопці складуть, тільки будьте уважні, послухайте мене. Хлопці, у кошик із зеленою стрічкою, я його поставлю ось тут, можна? Ви складете корисні продукти, а дівчата
Не корисні.
некорисні. Молодці, приступайте до роботи, будь ласка. Підійди, Даня, підійди, підійди, клади кошик. Софійка, підійди, підійди. Бери, бери цукерки, підходь, складайте, складайте. Молодці, я допоможу, щоб не впало. Так, куди ми це кладемо? Це некорисний продукт.
Корисні.
Корисний, то в якому кошечку? Думайте, куди кладемо?
А я син.
Будь ласка, будь ласка, самі, давайте, розбирайтеся. Дівчата допомагають хлопцям, хлопці допомагають дівчатам. Підходь. Підходь, підходь, підходь. Клади. Во, молодці. А, іди сюди, Софійка, до мене. Ця, Настунь, іди сюди до мене. Іди сюди. Діти, ану подивіться. Клади, сонечко, клади. Дивіться, діти. Ой, дивіться, щось Карлосону не подобається. А знаєте, що йому не подобається? Він уважно, дивіться сюди, він уважно дуже слухав і побачив щось неправильно. Данічка, подивись сюди. Дивіться, дівчата поклали банани і яблучко у кошик, де шкідливі продукти. Вони правильно зробили?
Ні. Ні.
Неправильно?
Ні.
Даша, чому вони неправильно зробили? Настунь, скажи, ти правильно банани поклала у цей кошик? Правильно, доця? У цьому кошику які продукти ми складаємо?
Погані. Погані.
Погані, шкідливі, яких треба їсти зовсім трошки, а ти сюди поклала банани. Ти вважаєш, що банани не треба багато їсти? Чи багато їх треба їсти?
Багато.
То вибери кошик, у який треба їх покласти?
Такий
Лізунь, почекай, сонечко, йди сюди. На, виправи. Поклади. Біжи, біжи, обійди, обходь, обходь, сонечко. Во, молодчинка. Іди, молодець. Дивіться, як Карлсон посміхається. Правда? Артемка, йди до мене сюди, йди сюди. Що це? Яблучко. Це корисний продукт чи шкідливий?
Полезный.
Який? Корисний, голосно кажи, корисний. То вибери кошечок, у який його треба покласти. Вибери сам. Клади, молодчинка. Ай, молодці ви мої. Добре, дітки, погралися? Сподобалось вам?
Да.
Ну, а тепер увага на екран. Ідіть, сідайте на килимочок.
Дякую, малята, вам. Розказали ви мені, що корисно їсти, допомогли розібратися з продуктами.
Бачите? Отже, Карлсон тепер все знає, і він дякує, що допомогли йому розібратися з продуктами. Дивіться, діти, на малюнок. Скажіть, там у Карлсона всі корисні продукти, чи може щось шкідливе він собі забрав? Подивіться. Як ви думаєте?
Что есть?
Всі корисні, Даня? Точно? Молодці, ви всі так думаєте, чи може хтось думає по-іншому? Корисні всі продукти?
Да.
Молодці! Добре.
А я вчора їв хорошо.
Ну, творожок ти сирочок їв, так? Молодчинка, на здоров'я тобі. Добре, діти. Знаєте, Карлсон, слухайте мене уважно тут. Карлсон слухав, як ми гралися, запам'ятав.
А я?
А ще він нам хоче запропонувати, Карлсон теж дуже любить гратися. Це я з вами гралася, а тепер Карлсон запрошує до гри вас, мене і наших гостей. Пограємося?
Да.
Отож, увага на екран.
Любі хлопчики, дівчатка, а давайте пограємось. Моя улюблена гра «Що зайве?». Ми дуже часто граємо її з друзями на даху. Отож, увага на екран.
Будь ласка, так, дивимось.
Назвіть, будь ласка, зайвий продукт і поясніть, чому.
Так, увага на екран. Що це?
Молоко.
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 Це що? Сир. Що це? Цукерки. А це що? Сирок. Скажи мені, Кирил, будь ласка, який продукт тут зайвий? Чого пора? Що?
Цукерки.
Цукерки? Розкажи Карлсону, чому їх не можна багато їсти. Хай він послухає, розкажи йому.
Тому що будуть подати зуб.
Випадати будуть зубки. Карлсон запам'ятав? Запам'ятав. Де цукерки з екрана ділися?
Мама.
А де ж вони ділися, діти?
Суплов.
Карлсон їх заховав, щоб навіть їх ніхто не бачив. Спробуємо ще раз.
Да.
Будь ласка. Так. Що це, діти?
М'ясо.
М'ясо.
Риба.
Так. Що це? Каша, каша. О, чіпси.
Чипсы.
Владік, скажи мені, будь ласка, подивись, Владуся, на екран.
Чипсы не
Який продукт там зайвий? Чого ти скажеш Карлсону не їсти?
Чипсы не можна їсти, бо зуби випопувати.
Чому? Чому? Будуть зуби теж від чіпсів випадати.
Да.
А може хтось іншу відповідь знає? Молодець, сонечко. А ще чому діти не можна чіпси їсти?
Можна все їсти. Можна все їсти.
Їх, Анічка, не можна їсти. Їх до це не треба їсти, діти, і ви запам'ятайте. Чіпси. Як ти, Тимурка, казав, кому можна чіпси тільки їсти?
Карлос.
Тільки Карлсону? Можна?
Не, не можно только хлопчам басы.
О, таким високим хлопцям, а таким маленьким діткам, таким гарним чарівним жінкам, які наші гості, чіпси їсти.
Не можно.
Не можна, діти, вони солені, перчені, гострі. Буде животик боліти. Ображається животик, коли ми йому даємо такі чіпси. Ми їх не будемо їсти.
А маленький
І дивіться, Карлсон сховав, правда, Настуся, сховав. Ну, дивіться на екран далі, продовжуємо.
А я теж нічого не їла.
Дорогі гості, а це завдання вам.
А зараз гості будуть розмовляти. Любі гості, що це?
Сі.
Ой, що це?
Той.
Це гості відповідають далі. Гості, що це?
Овочі.
Овочі.
Я купила.
А,
Фрукти.
Я
фрукти. А. Дорогі гості, скажіть, будь ласка, підкажіть Карлсону, поясніть нашим діткам, який продукт тут зайвий, що тут все таке смачне і корисне, правда, діти?
Тут целый торт.
Почекай, хай гості, ти що ти гостям підказуєш?
Тортик, ви підказали правильно, тортик зайвий.
І що, діти, ви, що більше ніколи ми не будемо з вами їсти тортиків?
Ні.
Не будемо?
Ні, тому що немає.
Тому що там немає. Я знаю, чому його немає. Знаєте чому? Торт великий. А Карлсон подивився, що нас тут так багато, і думає, я собі той торт тихенько заберу. Діти, торти можна їсти.
Да. А вчора мама.
Можна. Тільки можна один шматочок.
А вчора мама Я А, а мама замовила, а мама буде йти в садочок і буде замовляти торт, бо я один кусочок в садочку з'їм торт.
Шматочок. Ага, і що? Буде в садочку з'їсиш один шматочок торта? Ну добре, будеш нас пригощати.
А я А ми
Правда? Отож, діти, дякую Карлсон, дивіться, як він пальчиком махає. І от він нам виставив всю цю корзину і пише нам слово «дякую», але міцно біля себе тримає банку з варенням.
А я
Він дякує нам, що ви такі розумники. Анютка, що ти тут хотіла?
А я забыла печиво, и у меня тошнило, я играла, потом у меня опять
Карлсон. Багато їсти печива не можна. Ти тепер знаєш і будеш їсти одне печиво. Сподобалось вам, дітки, гратися з Карлсоном? І Карлсон дякує вам і нашим гостям. А знаєте, що робить Карлсон, коли він втомлюється? Знаєте, що він робить? Що він робить?
Спить.
У, спить? Що ми з вами спати будемо лягати?
Нет.
А я пропоную по-іншому відпочити. Знаєте як? Потанцювати. Встаємо, будь ласка. Під музику танцюємо. Ой, які веселі дітки танцюють. Правда? І ми з вами відпочинемо. І гості можуть з нами відпочити. Танцюємо, танцюємо, Владі Брудецький, танцюємо. Молодці, ой, як класно. І дівчата нам посміхаються, правда? Танцюємо, танцюємо.
Сонечко на дворі
Хлопці класні танцюють, і ми танцюємо. Танцюйте, танцюйте.
промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи.
Молодці.
Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхніться.
Ой, молодці! І гості! Ви такі були захоплені, ви навіть не бачили, що і гості наші танцювали. Давайте ще їм поаплодуємо. Молодці! Відпочили трошки?
Відпочили.
Карлсону вже час повертатися на дах. Його отам, подивіться, чекають його друзі. Вони вже так хочуть, щоб він їм розказав все-все-все, що він з нами сьогодні дізнався.
Карлосон летить до своїх друзів, а ми з вами продовжуємо нашу роботу. Продовжуємо?
Да.
Ви знаєте, діти, пам'ятаєте, що Карлосон казав нам, коли до нас вперше завітав? Він сказав, що знає Карлосон, як ви любите вчити вірші. Любимо ми вчити вірші?
Да.
А про що ми сьогодні з вами говорили, діти? Про що?
Фрукти.
Про продукти, правда? Отож, будь ласка, увага на екран. Ми зараз з вами будемо сьогодні вчити вірш. Нам Карлосон залишив цікаве завдання вивчити вірш про продукти. Давайте уважно ви подивитеся на картинку і скажете, що ви бачите на дошці. Давайте, що це, діти?
Риба.
Риба, що це?
Мясо.
М'ясо, а це? Молодці, а це? Фрукти. Діти, що це?
Газик.
Що це?
Губки.
Губки? Губками. Що ми робимо губками, діти?
Кашу.
Їмо, а ще що ми робимо губками?
Говорим.
Говоримо, молодчинки ви мої, губками ми називаємо все те, що ми бачимо. Діти, хто це?
Семья.
Хто це? Це хто? Тато, а це мама, а це дитинка, ти правильно, Тимур, кажеш, це сім'я.
Мама. Лёля.
Ми можемо сказати ми, правда? Ми. Діти, а це я вам розкажу, що це? Це, діти, буква. Ви станете коли дорослішими, ви вивчите букви і будете знати, що слово продукти починається із літери П. Перша літера П. Продукти. І сьогодні Карлосон залишив нам цю букву, на якій заховані усі-усі продукти. Продукти. Діти, що це?
Молоко.
Це що? Сирок. Це що? Що це? Крупа. Це що? Пиріжок. Діти, що це таке? Що це? Вилочка, а це що? Ложка. А що ми робимо вилкою і ложкою? Їмо, молодці мої. А що це таке?
Каструля.
Каструля чи кружка може, правда? Така велика, чи каструля? Оце все, що ми їмо і п'ємо. Миє, Продуктами назвемо, розумашечки ви мої. Оця картинка нам допомогла розказати все у віршику. Ці слова всі Карлсон заховав, щоб вам легше було. Він залишив нам таку картинку. А зараз уважно послухайте вірш, який нам залишив Карлсон. Слухаємо? Тільки будьте уважні і дивіться на екран. Слухаємо.
Рибу, м'ясо, сік і фрукти називаємо ми продукти. Молоко і сирок, і крупу, і пиріжок. Все, що ми їмо і п'ємо, ми продуктами назвемо.
Сподобався вам вірш? Давайте ви його ще, напевно, прослухайте. Ви собі прослухайте його і запам'ятовуйте, ми маємо його сьогодні вивчити. Ще раз, уважно.
Рибу, м'ясо, сік і фрукти називаємо ми продукти. Молоко і сирок, і крупу, і пиріжок. Все, що ми їмо і п'ємо, ми продуктами назвемо.
Діти, сподобалось вам?
Да.
А спробуємо ми розказати вірш?
Да.
Спробуємо? Ану, вставайте. Вставайте, ви в мене розумні діти. Але слухайте, знову Карлсон. Ну, не може він, щоб якусь витівку не зробити. Знаєте, як він залишив нам вивчити вірш? Не просто, щоб ми повторювали. А ви знаєте, що зробив? Одне слово. Назва однієї картинки у вірші буде звучати з екрана, а назву другої картинки маємо назвати ми. Спробуємо так? Давайте ми отак от підійдемо всі сюди ближче. Уважно ми дивимось на екран і приготувалися. Давайте слухаємо.
Рибу,
Рибу.
М'ясо
М'ясо.
сік
І фрукти.
і фрукти.
називаємо
Ми.
продукти.
Слухайте уважно.
І сирок,
Молоко
Сирок.
і крупу.
і пиріжок.
Слухайте.
Все, що ми їмо і п'ємо,
Ми.
продуктами.
Назвемо.
Розумники ви мої. О, діти, подивіться, я бачу, Карлсон як сміється. Він ще його не запам'ятав. Може, ми йому ще раз розкажемо? Тільки давайте голосніше, бо ж подивіться, йому там не чути.
Да.
Давайте голосніше ще раз. Надія Анатольовна, зробіть нам ще таку картинку. Тільки голосно, щоб Карлсон все чув. Давайте. Отож увага на екран, прошу. Всі Дивимось на екран. Давайте.
Рибу.
М'ясо!
Сік. Називаємо.
Дивіться, яка картинка з'являється.
Молоко.
І сироп. І хлібок. Все, що ми їмо і п'ємо,
Розумашечка. Ай, молодці! Вам сподобалось, гості? Молодці! Давайте самі собі поаплодуємо. Молодці! Але ж слухайте, ви ж в мене діти дорослі, правда?
Да.
А спробуємо ми ще раз вірш розказати, але вже без допомоги Карлсона. Спробуємо?
Да.
Зможете?
Да.
Точно? А якщо ми не зможемо, то нам гості допоможуть, правда?
Да. Да.
Отож,